91 рік дуже був тяжкий. Це був переломний рік, рік народження України. Цей рік мені дуже запам'ятався, що народився внук Роми. Малий, шустрий, веселий. Я собі подумав, що з нього будуть люди.
Я дитину родила у дуже складний час, час взагалі розпаду Радянського Союзу. І тоді надзвичайно важко було. Родився він, такий хлопчик, зразу був шустрий, неспокійний. Так що ми по черзі чергували.
Що, може би, вже доста, може, дійсно би вже цих молодих пускати ближче, може би краще вже жили, бо то...
Дуже хочеться, би у нашій державі молодь підтримали, ну, не знаю, як то буде надалі.
Надія на Бога.
Як директор школи знаю Романа Григоришина як зразкового і наполегливого учня. Він завжди ставив перед собою певну мету і завжди міг її реалізувати. Справжній патріот, порядний. І хочу сказати, все, що він досяг у своєму житті, це він завдячує, я думаю, це завдяки своєму розуму і Своїй наполегливій праці.
Про те, що він знав, до чого йде, я це зрозуміла ще в 9 класі, коли він сказав, що я буду юристом. І бачила, як він готувався. І було мені дуже приємно, коли після закінчення школи, а це якраз був перший рік, коли діти поступили за результатами ЗНО, цей учень, мабуть, один серед небагатьох, поступив відразу в 5 вищих учбових закладів на державне навчання. Звичайно, він був впертий, йшов до цілі дуже вперто, і я думаю, що такі люди можуть врешті здобудуть те, що вони хочуть. Наполегливий, він дуже ерудований. Я думаю, що в майбутньому це буде дійсно людина, політик, яка буде вболівати за долю і свого краю, і взагалі України.
І особливо зараз ми бачимо, як отакі молоді люди, незважаючи на те, що вони молоді, вони йдуть захищати свою батьківщину, бо знають, що майбутнє у їхніх руках. І саме на таких людях буде триматися наша держава.
Рекомендую всім голосувати за Романа Григоришина, спеціаліста з міжнародного права, який знає, як відповідно до міжнародних стандартів організувати наше життя. Для того, щоб забезпечити європейські стандарти нашого життя, для того, щоб зробити так, щоб ми з вами дійсно не просто були центром Європи географічно, а жили по-європейськи гідно і достойно.
Антитабачна кампанія або «Табачник пішов геть» – кампанія протесту українських громадських, студентських і молодіжних організацій, органів місцевого самоврядування, політичних партій, діячів освіти і науки за звільнення з посади міністра освіти і науки України Дмитра Табачника. Студентство – потужна сила, яка має запал і потенціал ламати систему, боротися з нею. Антитабачна кампанія – гарний тому доказ. Роман Григоришин – активний борець із режимом Дмитра Табачника. Запальний лідер неодноразово виступав на захист студентів. Також Роман працював над проектом змін до закону про вищу освіту. Перше всеукраїнське моделювання Верховної Ради – студентський проект, ініційований Романом Григоришиним та його командою, який, незважаючи на тиск з боку Міністерства освіти, підконтрольного Дмитру Табачнику, погрози відрахувати з університету, заборони використовувати будь-які приміщення, відбувся. 450 студентів з усієї України приїхали до Києва і взяли участь у моделюванні.
Чи подобається нам робота Верховної Ради зараз? Чи задовольняє вона нас? А ви уявіть, до Верховної Ради України заходить 450 молодих спеціалістів зі своїми ідеями, своїм баченням розвитку і своїми реформами. Напрацьовують законопроекти, які можуть значно покращити наше життя. І що? Чи є для них дорога сьогодні? Я думаю, що так. І я думаю, що ми маємо підтримати Романа. І я впевнена, він зможе принести у новий парламент той молодий запал, отой креатив і ті молоді ідеї, які здатні змінити наше життя на краще.
Першим серйозним політично орієнтованим проектом в житті Романа Григоришина стало створення команди молоді Віталія Кличка. Керівництво партії «Удар» помітило молодих, сильних і перспективних хлопців, які у змінах країни, зламі корупційних схем і кумівства в державі вбачали власний обов'язок. Так, у 21 рік Роман Григоришин завдяки молодіжній організації, яка підтримала політичний старт Віталія Кличка, отримав шанс балотуватися у народні депутати України по мажоритарному округу у Білій Церкві. Громадський активіст став політиком. Білоцерківці підтримали молодого політика, у якому побачили надію на власне прогресивне майбутнє. Це був той незамінний досвід політичної боротьби з системою, яка ґрунтувалася на підкупі та залякуванні виборців кандидатом від партії регіонів.
Майдан, Революція гідності, революція молоді. Ми з Романом пройшли всі етапи від будівництва барикад до їх оборони. І ви знаєте, хочеться згадати про тих молодих, амбітних хлопців, героїв Небесної Сотні, які поклали власне життя і довели всьому світу, що український молодий дух не зламати. Сьогодні велич нашого молодого покоління в тому, що захищати і боронити свою державу, цінувати свою культуру і традиції. Саме такі якості я бачив Роману. Роман – це людина з великої літери. Сьогодні я переконаний, що майбутнє України в безпечних руках.
Для Романа Григоришина війна стала справою честі, громадянським обов'язком. Він був там задля морального права говорити про війну, а вже тим бути причетним до неї. Ще одна маленька перемога над собою заради майбутнього України, своєї ровесниці, незалежність та суверенність якої пан Путін намагається поставити під сумнів. Йому не вдасться, так впевнено заявив Роман, коли повернувся зі Сходу.
Це не проповідь і не історія одного успіху. Це сповідь перед Україною. Це вдячність за можливість бути українцем. Кожна моя перемога та поразка давалася мені з вірою в майбутнє. Я вдячний за це Богу, друзям, близьким та знайомим, кожному, хто в мене вірив, і тому, хто зневірився. Зараз я щасливий опинитися тут, вдома. Ці гори наповнюють життя новим сенсом. Ці краї дають сили та натхнення для боротьби. І найбільше я хочу, щоб наші люди не втрачали віри у завтрашній день, щоб вони мали достойні зарплати і рівень життя, щоб їх завтра залежало від їхнього бажання і праці, а не від волі місцевих чиновників і політичних імпотентів. Я вірю, що зміни чекають на Україну, але так хочеться, щоб вони почалися з рідного села, міста, області. Івано-Франківщина, Карпати, Косів, Снятин, Верховина. Мій дім починається тут. Я щиро хочу представляти в парламенті інтереси наших людей. Я мрію отримати кредит довіри від людей, які дійсно мене знають. Саме тому я вирішив балотуватися в народні депутати України в нашому краї. На жаль, гроші знову перемогли здоровий глузд. Тому я не висуваю свою кандидатуру від жодної політичної партії. Я не хочу використовувати політичні бренди. Я йду на парламентські вибори від самого себе, від людей нашого краю, які в мене вірять. Завдяки командним зусиллям ми розробили комплексну програму дій, з яких я пропоную розпочати зміни в Косівському, Снятинському та Верховинському районах нашої області. Майдан, а також війна, яка ведеться ціною життів українських героїв, змінили нас всіх. І я не виключення з правил. Я виріс тут, тому проблеми регіону є для мене цілком зрозумілими. Саме зі змін для людей я пропоную почати новий шлях. Тому ми не маємо права на помилку. Разом ми подолаємо кризу і відновимо мир та стабільність в Україні. Ми – нація героїв, непереможні в своїй єдності. Слава Україні!